Частина тридцять один. За кого в біса я вийшла заміж. Тож, я знайшла некролог його матері в інтернеті.
I found it then told me, um, it listed this, <laughs> it listed in Philly, it listed and then it said
Там було сказано, були перераховані, перераховані його брат з Філадельфії та його дружина, перерахований Ліджен, а також його дружина. Я взяла це ім'я з некрологу і здійснила пошук через суд Атланти за цим ім'ям.
I took the name from the obituary and I did a Metro Atlanta with that. I found a divorce record.
Я знайшла запис про розлучення. Я знайшла запис про розлучення Ліджена та жінки з тим іменем, яке було в некролозі.
Divorce with and the same woman's name.
У цій історії про розлучення вказано, що він подав на розлучення.
Um, in that divorce record, it looks like that filed for divorce. This would have been around after the mother's death.
Це було десь в дві тисячі шістнадцятому, це було після смерті матері. Він подав на розлучення.
He filed for she was the respondent.
Вона була відповідачем.
I think um, terminology.
Гадаю, це правильний термін.
Both had a temporary protection order against each other.
Обидва мали тимчасовий наказ про захист одне від одного.
He had one against her.
Він виграв у неї, вона виграла у нього.
The divorce
Розлучення, зрештою, отримало остаточне рішення.
granted, finalized. Then
Тоді, схоже, він пішов своїм шляхом.
in the course of the search for her name, I discovered that at one point in time, the two of them had lived in, so that's the connection, because for the longest figure out
Під час пошуку її імені я виявила, що в один період часу вони двоє жили в Род-Айленді. Тож це зв'язок із Род-Айлендом. Бо я довго не могла зрозуміти,
what's,
хто живе в Род-Айленді.
um, that's where that came from.
Ось звідки це.
The two of them, he and this woman, lived in um,
Вони двоє, вони з цією жінкою, жили в Род-Айленді за декілька років до або за скількись років до цього.
um, I could not find the dad.
Я не могла знайти некролог його тата.
Um, I, I
Я шукала і шукала, я не могла знайти некролог його батька.
the obituary for his,
У будь-якому випадку я просто, я знала, я знала ім'я його бабусі.
for whatever I just, and I knew, I knew his grandmother's
Я просто вирішила рандомно пошукати у Гуглі ім'я бабусі.
I just randomly to do a Google search of the grandmother's name. Initially, nothing came up because I was the grandmother's name in Philly.
Спочатку нічого не було, бо я шукала ім'я бабусі у Філадельфії. Нічого не було.
I looked for the grandmother's down here in Georgia,
Я шукала ім'я бабусі тут, у Джорджії.
found um, a record, but it was not, um, it wasn't quite clear.
Знайшла запис, але це не було, це не було зовсім зрозуміло.
But what was clear was that she had died several years prior.
Очевидно було те, що вона померла за кілька років до цього. Отже, я знайшла
What was um, a different website where it was like a like a legacy dot com type thing.
інший веб-сайт. Це було щось типу спадщина крапка ком.
So I believe legacy dot com holds old
Здається, спадщина крапка ком. Там є старі некрологи.
did a search
Шукала її ім'я. Знайшла збіг.
found that.
Тоді я виявила, що вона насправді померла в липні дві тисячі восьмого.
That is when I discovered that she actually had passed away in July two thousand.
Read read the caption or the obituary and verified that in fact it was.
Прочитала підпис некрологу і переконалася, що насправді це була його бабуся. Вона, тому що в кінці цього, знову, некрологи розповідають багато.
She, because at the bottom of it, again, obituaries tell you a lot. It names um,
Вказано, кого вона залишає, щоб плекати свою пам'ять.
who she leaves to cherish.
Тож у ньому перераховані всі члени сім'ї.
So it lists all the different family members. It lists the brother in Philly.
Це брат з Філадельфії, також Ліджен, немає дружини, а потім брат із Нешвіля.
It lists Legion, no spouse, and then a brother in Nashville.
І знову у ньому не було вказано двох сестер Шанте та Кім.
Once again, it did not list the two sisters, Shantae and Kim.
Тож я вся така, добре.
So I'm thinking, like, okay,
Зрозуміло.
um, something, you know, is up when it comes to Shantae and Kim.
Типу, коли справа стосується Шанте та Кім.
Because, but what I do know is that he has, um, talked to them
Бо, але що я знаю, це те, що він багато разів розмовляв з ними переді мною, тому я не розумію, що упускаю.
times. So I'm not sure what I'm missing. Maybe, maybe some family.
Може, сталася якась сімейна сварка, чесно кажучи, я не знаю. Ось так я виявила, що коли він сказав мені, що бабуся померла від ковід, і він плакав, буху і вся фігня, вона насправді померла у липні дві тисячі восьмого.
So that is how I discovered that when he told me that grandmother died from COVID and he was crying, boo-hooing and all that shit, she actually died in July two thousand.
Я дізналася про це в той самий час, коли дізналася про нібито, і я кажу нібито, бо я поясню, нібито першу дружину.
I found that out the same time that I found out about allegedly, and I say allegedly the first, um,
Або принаймні ту, хто я думала була першою дружиною.
or at least. So while all this is going on, Legion is almost from what happened with his knee.
Тож, поки все це триває, Ліджен майже прикутий до ліжка через те, що сталося з коліном.
And I need to take a moment to address this issue.
І мені потрібна хвилинка, щоб нагадати про проблему з коліном.
Again, the story started, he hit his knee.
Початок історії. Він вдарився коліном. Потім це перетворилося на...
Then it turned into, um, it was an old football injury.
Це була стара футбольна травма, і це траплялося раніше.
And this happened.
Він йде до лікаря.
He's going to the doctor. The doctor's telling him to ice it and to elevate it.
Лікар каже йому заморозити його та підняти.
It eventually moves into the guest
Зрештою, він переїжджає в гостьову спальню, щоб було зручніше. Я збираюся заявити, і це, мабуть, єдиний раз, коли я це заявлю.
I'm going to make this statement, and this is probably the only time I make this statement. He was not lying about the injury that he had.
Він не брехав про травму, яку мав.
I don't know where the injury came from, but what I do know is he was not lying in the fact that he was in pain.
Я не знаю, звідки взялася травма, але я знаю, що він не брехав про те, що йому було боляче. Було чітко видно, що йому боляче.
You could clearly see that he was in pain, and the pain was becoming debilitating.
І біль стає виснажливим.
Please understand when I say the pain was debilitating enough to where he was taking my pain meds from when I had um, the miscarriage.
Прошу зрозуміти, що я кажу. Біль був досить виснажливим, тому він брав мої знеболюючі препарати з часу викидня.
And then also, it was hard for him to walk.
Тож йому було важко ходити.
He was not eating.
Він не їв, тож саме це змусило мене повірити, що б не відбувалося з коліном, це було правдою, бо він не їв.
So this is what made me believe this, whatever was going on with the knee, there was more to it because he was not eating. When I met this man, he was a size three X.
Коли я зустріла цього чоловіка, він був розміром три ікс ель.
At this point in time in May, he's down to a two X.
На той момент у травні він став два ікс ель.
He is not exercising.
Він не робив вправ, він не робив нічого такого, він просто не їв.
He's not doing anything mobile. He's simply not eating. So there definitely was something going on, something concerning.
Тож, точно щось відбувалося, щось серйозне.
Honestly,
Чесно кажучи, я думала, що це міг бути рак.
but he kept saying, no, it's not that.
Але він постійно повторював: ні, це не те, це від футболу, від футбольної травми.
It's from a football injury. It's from a football.
Я сказала йому, наступного разу, коли у тебе буде прийом у лікаря, я хочу піти.
I said to him, the next time you have a doctor's appointment, I want to go.
Це було так погано.
It was that bad. Um, and he kept making excuses like, okay, fine, I'll make the appointment.
І він продовжував виправдовуватися. Так, добре, я запишуся, я дам тобі знати, коли.
I'll let you know when it is. Cool, I will take off work.
Супер, я відпрошусь.
I want to be at that doctor's appointment because whatever is going on is serious to the point where you are losing weight rapidly within
Я хочу бути на прийомі у лікаря, бо все, що з тобою відбувається, це серйозно. Настільки, що ти швидко схуд протягом двох тижнів.
So now we can go ahead and enter into June.
Тож тепер ми можемо продовжити і увійти в червень.
Um, when we enter into June, I have verified, read the divorce documents for not one wife, but two wives.
Заходячи у червень, я перевірила, прочитала документи про розлучення не однієї дружини, а двох дружин. Я подзвонила до Сан-Дієго, там підтвердили, що не мають даних про нього.
I have called San Diego State, verified they have of him. He claims he was a private citizen.
Він стверджує, що був приватною особою, я не вірю.
I don't believe that.
Вони кажуть, що про нього немає даних.
They're saying there's no record. I have pulled his background.
Я витягнула інформацію про те, що ти жив у Пенсильванії, Род-Айленді та Джорджії.
It is showing that you've lived in Pennsylvania, Rhode Island, and Georgia. When I look at the addresses, it is tied to two women, both of whom I'm showing divorce records on file that you had.
Коли я дивилася адреси, вони були пов'язані принаймні з двома жінками. По обидвом показує записи про розлучення з тобою.
Um, I've also verified that your grandmother actually died in two thousand and not in two thousand twenty.
Я також підтвердила, що твоя бабуся насправді померла в дві тисячі восьмому, а не в дві тисячі двадцятому від ковіда.
I know all of this as I'm going into June.
Я все це знала ще до червня. Його день народження сімнадцятого червня. Отже, все, що я робила, це просто намагалася зрозуміти, що саме, що я буду робити.
So all I've been doing is just trying to figure out what is it, what is it I'm gonna do?
Я розмовляла з пастором та його дружиною.
I spoke to the pastor and his wife. I believe it was actually the pastor I spoke to because I knew the pastor um, previously before he did our marriage counseling.
Здається, насправді я з пастором розмовляла, бо знала пастора раніше, ніж він консультував нас щодо шлюбу. І я сказала йому, що знайшла.
And I told him, mind blown.
Розум вибухав.
Mind
Розум вибухав. Він уявлення не мав.
had no idea. He knew something was up.
Він знав, що щось було.
He knew that not really trying to make this marriage work.
Він знав, що Ліджа насправді не намагався працювати над шлюбом. Він і гадки не мав, що саме відбувається.
He had no idea all this.
Тож він запитав мене: ти хочеш залишитися чи хочеш розірвати шлюб?
So he asked me, are you wanting to stay or to end the marriage? I said, oh, absolutely, I'm in.
Я сказала: о, абсолютно, я закінчую це. О, дідько, так, цьому кінець.
I, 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 I have to.
Я, я, я повинна. Я маю покінчити з цим.
I have to end it. Um, I have no idea who that man is in my guest bedroom.
Я не уявляю, хто цей чоловік у моїй гостьовій спальні. Не кажучи вже про все це.
Not to mention, on top of all of this, he had lied about the death of the ex-wife.
Він збрехав про смерть дочки колишньої дружини. Частина тридцять два.
Part thirty-two.
Частина тридцять два. За кого в біса я вийшла заміж. Гаразд. Отже, ми зараз у червні. До цього моменту в червні мені запропонували нову роботу.
By this, um, I have accepted, put in my two week notice at the previous job, and was going to be starting this within later on.
Прийняла її. Попередила за два тижні попередню роботу. І збиралася розпочати на цій, на новій роботі пізніше цього місяця. Тож,
So when he laughed, where I told him I wanted to get
коли він засміявся, коли я сказала йому, що хочу знайти нову роботу, цей сміх підживив мене знайти нову роботу.
that laugh
Тож, ось що сталося на початку червня.
So here's what happened.
Він, у цей момент він повністю прикутий до ліжка.
At this point, when I say completely bedridden,
Коли я кажу повністю прикутий до ліжка, я маю на увазі...
um, <sighs> I'm trying to clarify this.
Намагаюся пояснити, бо це важливо. З того, що я бачу, він збирається працювати, але йому потрібна допомога.
From what I see, he is, but he's calling out a lot more.
Так?
Okay.
Тож, він уже пішов з компанії з приправ і працював у Apple.
So he had already left the condiment company and was working.
Тож йому потрібна допомога, бо біль досить сильний.
So he's quite a bit because the pain is pretty bad. So he's hardly at this point, hardly.
Тож, він ледь їсть на той момент. Ледь-ледь.
For example, if I were to say, oh, I ordered ten piece wings, he's eating two.
Наприклад, якби я замовила десять штук крилиць, він з'їсть два. І все.
And that's it. That's all I would see him eat.
Це все, що, як я бачила, він їв. Я збиралася на роботу і поверталася додому.
I was going to work and coming home. The house was the in the exact same um, place that it was when I left.
Будинок був у тому ж стані, як я йшла.
Nothing in the kitchen moved.
Ніяких змін на кухні, ніяких змін в холодильнику, що наштовхувало мене на думку, що він не лишав ліжко.
Nothing in the refrigerator had moved, which led me to believe that he had from the time I left to go to work until the time I came home.
З того часу, як я пішла на роботу і до мого повернення додому. На той момент він п'є енергетичні напої, ніби це вода.
At this point in time, he's drinking Powerades like it's water.
Я маю на увазі, я купую ящиками енергетики.
I mean, I'm buying cases of Powerades.
І це, здається, єдине, що він вживав.
Um, and that seems to be the only thing that he was taking in.
Отже, якщо він був три ікс ель, коли я зустріла його, він, мабуть, став
So if he was a three X when I met him, he's probably at a one X, maybe a two X.
один ікс ель, можливо, два ікс ель, залежно від одягу.
He's lost a lot of weight because he's not eating.
Він сильно схуд, бо він не їсть. Ось чому я кажу, що він не придурювався, що б не відбувалося.
So that's the reason why I said he wasn't faking whatever was going on.
Думаю, коліно, проблема з коліном була симптомом.
I think the knee, the issue with his knee was a symptom.
Це не була якась футбольна травма, це не було...
That was not some football injury. That was not, um,
О, я вдарився на роботі, справа не в тому, але щось відбувалося.
work. It wasn't something else was going on.
Я постійно просила його, дай знати, коли у тебе запис до лікаря.
I kept asking him to, you know, let me know when you have a doctor's appointment. I'm gonna go with you. I'm gonna go with you.
Я піду з тобою, я піду з тобою. І він постійно говорив, що лікар, що він телефонує до лікаря, і лікар каже йому просто продовжувати заморожувати коліно.
And um, he just kept saying the doctor, he's, he's calling the doctor, and the doctor told him to just keep icing it and it might get better.
Але я знала, що щось відбувається.
What was happening was I didn't care.
Через усі ті речі, які я з'ясовувала. Тож, на початку червня він у ліжку спить, і я взяла його телефон.
So, is in the bed, um, and
Я не буду брехати, я взяла його телефон. У нього був робочий телефон і особистий телефон.
he had a work phone and he had, um, a personal phone. It was the work that he had from that apparently
Це був робочий телефон, який він мав від компанії з приправ. І, судячи зі всього, він його не здав. Не перемикайтесь.
at all.
Все вилізе. Тож у нього все ще був робочий телефон, він був деактивований.
So he still had
Але він не стер телефон.
but he did not wipe if y'all know all he did not.
Якщо ви розумієте, знести всі дані. Він цього не зробив. Тож я дивлюся в телефон і бачу, це були повідомлення.
So I through your phone and I see this text message him and
Повідомлення між ним та жінкою на ім'я Пічес. Я гортаю до початку листування.
text messages.
Це в робочому телефоні.
This is on the work phone.
Це початок червня дві тисячі двадцять першого.
This is the beginning of June of two thousand twenty. I go back to the text messages on, excuse me, the beginning of the text messages between him and Peaches.
Я повертаюся до повідомлень, тобто на початок листування між ним та Пічес.
Yes, that was her name, Peaches.
Так, так її звали. Пічес. Я читаю переписку, бо він вирубився.
I'm reading the thread because he's knocked out asleep.
Тож я заперлась у ванній і читаю переписку.
So I'm in the bathroom reading.
І що я можу сказати?
And what I can tell is that he met P O F.
Це те, що він познайомився з Пічес на пі о еф.
I don't know what P O F is.
пі о еф – це такий сайт знайомств.
It's plenty of fish site.
Він познайомився...
He met Peaches.
Я бачила повідомлення в червні, тож він познайомився з Пічес десь у лютому.
I saw the messages in June, so he met Peaches around um, met Peaches from P O F.
Познайомився у пі о еф. І, схоже, що Пічес
And apparently, um, you know, there's no
була, типу... Немає гарного способу сказати, що, схоже, Пічес була повією.
was a prostitute.
Тож, причина, чому я кажу це, тому що в повідомленнях вона вказує ціни.
So the reason why I say that is because in the text message, she's listing the price. So he asked for,
Тож, він запитав про ручну роботу. Це в повідомленнях.
this is in the text messages. She told him it would be like forty dollars.
Вона сказала йому, що це буде десь сорок доларів. Він запитав, скільки було б за орал.
He asked how much would it or she said, um, sixty.
Вона сказала, це буде шістдесят.
Um, because it was sixty one was the price.
Було шістдесят чи вісімдесят. Одна була ціна з презервативом, друга була ціна без нього. Тож, жодних повідомлень після цього.
So messages after that.
Вона надіслала фото, він надіслав фото.
He sent no messages after that.
Повідомлень після цього немає.
So in other words, these messages back to back every single day.
Тож, іншими словами, ці повідомлення не були одне за одним кожного дня.
There's breaks between messages.
Між повідомленнями є перерви.
So like a message the next message is message in next message is like
Тобто, повідомлення в березні, наступне повідомлення у квітні. Повідомлення у квітні, наступне повідомлення за два тижні. Тож,
so um
він запитує у неї ціни.
next
Наступне повідомлення, яке я бачу, було за кілька тижнів до цього моменту.
would have been from a few weeks prior to the date of this. So this was this the message sometime
Це був початок червня. Це повідомлення десь з початку травня, де він дякує їй і каже їй, типу, велике спасибі, це було дійсно класно.
where he is and says to her, you know, that was really I hope I can see you again.
Сподіваюся, ще побачимось.
Потім є повідомлення, де вона сказала «привіт», типу, вона була, була на новому місці, мабуть, вона переїхала.
Then there's where she was at a she was at a
Тож він сказав «добре, я прийду, я прийду до тебе».
so he said,
Він просить її підтвердити адресу.
he's asking her to confirm address. He's like, is it the house with the brown white car?
Він такий, це будинок із, із коричневим сміттєвим баком та білою машиною спереду?
She says, yes.
Вона каже так, тож я думаю, що він насправді був перед будинком, коли надсилав ці повідомлення.
So I'm thinking he was actually in front of the house when he's texting these messages.
Знову ж таки, він робить те, що робить, і через кілька годин надсилає їй повідомлення, кажучи «дякую, це було круто».
Then again, he does whatever he does, and he sends her a message a It's great.
Я все це читаю.
I'm reading. Um,
І я скажу вам щось, що ви можете зрозуміти чи не зрозуміти.
guys, something you may or may not understand.
Деякі жінки можуть зрозуміти, а можуть ні.
The cheating,
Зрада навіть не вразила мене. Навіть не вразила.
I,
Я не плакала. Я не...
I didn't, um,
Я не відчувала, що я роблю щось неправильно. Мені полегшало.
the reason why I was relieved is up until
Причина, чому я відчула полегшення, тому що до цього моменту я трохи боролася з тим, що, Боже, типу, я знаю, я знаю, Господи, ти ненавидиш розлучення.
struggled a little bit on whether or not, God, you know, I I know
Але я не можу, я просто не можу залишитися з хлопцем, який бреше.
So when I saw the cheating stuff, I was
Отже, коли я побачила зраду, я сказала «Отакої, дякую, Ісусе, гаразд».
because I know
Бо я знаю, що мій батько на небі пробачить той факт, що я розлучаюся з ним за невірність.
the fact that I'm divorcing for him. Go ahead.
Вперед. Все добре, Ісус пробачить мене.
It's fine. I'll, I, Jesus will forgive me. Um, so I was, I was, I was relieved.
Тож я така, мені було легше, якщо чесно.
Oh, okay.
Типу, гаразд.
I got grounds now, bitch.
У мене є підстави, сучко. Так я почувалася.
Um, that's how I felt. So saw the messages, forwarded the messages to my phone.
Тож, я побачила повідомлення, переслала їх на свій телефон.
Um, or excuse me, I took, I had to take my phone because the phone was deactivated.
Вибачте, я взяла, я взяла свій телефон, бо сімка була деактивована. Тож мені якось довелося тримати його телефон, взяти свій телефон і сфотографувати те, що я бачу на телефоні, щоб я мала докази на своєму телефоні.
So I kind of had to hold my phone, take my phone, and take pictures of what I see on the phone, um, so that I would have proof on Then I put the phone back and continued.
Потім я повернула телефон і на цьому все. Тепер у наступній частині день, коли його виганяють.
Now the next part is the day that he out. And I
Я розповім вам, що сталося.